Учора в цьому залі спортсмени змагались у чемпіонаті міста Суми з вільної боротьби. Сьогодні 80 спортсменів вели боротьбу за чемпіонат області. Руслан Тарабар на цьому турнірі працює головним суддею. Нам він розповів, хто бере участь у змаганнях і куди ведеться відбір.
Сьогодні відбувається у нас чемпіонат області серед юніорів та кадетів. 2002, 4 рік і 5, 6 рік. Ми, спортсмени, відбираємо на чемпіонат України. Сильніші поїдуть виступати на чемпіонат України, представляти Сумську область.
Учасники чемпіонату області приїхали з Сум, Липової Долини, Ромен, Верхосулки. Клуб «Чемпіон», який представляє на турнірі обласний центр, виставив чотирьох учасників.
Розраховуємо на золоті медалі.
Усі чотири?
Ну, хотілося б усі чотири, а там як хлопці поборються, покажуть себе.
Двоє з чотирьох спортсменів клубу «Чемпіон» – брати Єгор та Кирило Крупські. Крім вільної боротьби, займаються і сумо. У цьому році вони стали переможцями та призерами на різних міжнародних турнірах. Сьогодні пробують свої сили у вільній боротьбі. Єгор у фіналі вагової категорії до 86 кілограмів переміг суперника і здобув золото.
Було важко, але я показав своє вміння. Я ж тренуюсь не тільки по сумо, а й по вільній боротьбі. Сьогодні спробував себе в вільній боротьбі.
Після Єгора на килим у ваговій категорії до 79 кілограмів вийшов Кирило. Його шлях на турнірі був тривалішим – три поєдинки по колу. У першій сутичці спортсмен переміг. У відповідь на питання, чи допомагає йому підтримка брата, Кирило був небагатослівний.
Допомагає.
Як?
Морально.
Достроково вигравши всі три поєдинки, Кирило додав у скарбничку команди та родини золоту медаль у своїй ваговій категорії. Золото для клубу «Чемпіон» виборов і Дмитро Горшков у вазі 74 кілограми, а Дмитро Котов в абсолютній ваговій категорії став другим. Усього юнаки та кадети розіграли сьогодні 22 комплекти медалей по 11 у кожній віковій категорії. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.